Привіт-привіт усім! Рада вас вітати на своєму каналі. Мене звуть Ірина. Сьогодні мені хочеться зробити таку тему, що давно прийшов час робити у вашому житті. Тому що дуже багато помічаю зараз таких моментів, що, наприклад, у людей в житті все йде шкереберть і просто немає розуміння, чому так відбувається. Але завжди одною із причин, чому все руйнується, є те, що ми чогось не помічаємо, чогось не розуміємо, чогось, можливо, чогось не хочемо помічати. Тому е, дуже часто нам всім потрібні якісь підказки, аби е, знайти вектор свого руху, аби знайти правильний вектор руху для того, щоб міняти своє життя на краще. Тож давайте подивимось підказки, що давно прийшов час змінити у вашому житті. Ми подивимося декілька варіантів, а потім ще витягнемо поради. Поради від карт та вищих сил. І так, що вже давно пора змінювати у вашому житті? Ну, насамперед, пора змінювати те, що е, ви занадто женетеся за матеріальними речами. Багато хто з вас е, працює, е, дуже багато працює, е, бажає більше заробляти, більше мати якогось матеріального блага і не помічає, що е, таким чином стає дуже м, вразливий до е, всяких таких негативних моментів. Е, можливо, людина сама стає е, негативніше думати, або негативніше поводитись, або стає агресивна, е, негативно відкликається, наприклад, про інших людей. Коли, наприклад, людина збагатилася, так, вже має якісь свої відповідні матеріальні блага, люди дуже часто змінюються в гіршу сторону, починають гірше ставитись до людей, які мають менші матеріальні блага, і це також є таким своєрідним негативом, тому що не потрібно принижувати людей тільки через те, що вони, наприклад, не мають чогось того, що маєш ти.
Так, і це потрібно змінювати. Потрібно змінювати своє ставлення взагалі до матеріальних речей, тому що вони можуть бути, а може їх і не стати в цю саму секунду. Потрібно розуміти, що цінити насамперед потрібно зовсім інші речі. Це духовні речі, це людей, які з вами поруч, які допомагали вам, можливо, досягати чогось у вашому житті, людей, які вас підтримували. Насамперед потрібно цінувати, цінувати це. Це потрібно вже давно зрозуміти і почати робити у вашому житті. Так, що ще вже давно потрібно було робити? А, можливо, це не всім підійде цей варіант, але тут сказано про те, що саме шкодити і е, за допомогою інших людей е, собі вибудовувати якусь свою е, дорогу по життю, або, можливо, навіть кар'єру. Це такі дуже недобрі речі в тому плані, що це може бути від якогось такого спеціально зробленого негативу до просто там поганих слів про людей, обливання брудом людей. Можливо, ви навіть вдавалися до того, аби, наприклад, образивши людину, тобто обливши її брудом перед керівником чи перед якоюсь впливовою людиною, ви тим самим принизили людину і закрили їй дорогу, наприклад, в якусь професійну діяльність, а собі таким чином проклали дорогу. Тут про це говориться. Це може бути дуже малий відсоток слухачів, але я повинна це сказати, тому що випадають такі карти. Взагалі потрібно давно вже перестати когось обсусолювати чиєсь життя. Ми повинні займатися тільки своїм життям. І це найголовніше, і повинні бачити те, що відбувається в нас під носом, а не лізти до когось. Так, ще що хочуть карти сказати? Що потрібно давно відкрити вже свою якусь ніжність, жіночність, якщо це жінка. Якщо це чоловік, потрібно відкрити якусь свою ніжність, свою, можливо, якусь таку підсвідому сторону. Не потрібно здаватися всім на світі таким мужнім чи такою мужньою, сильною, як зараз в нас, в наш час прийнято. Так? Жінка не завжди повинна бути сильна, не завжди повинна бути така Е, Ну, не завжди повинна заробляти купу грошей, не завжди повинна вміти все на світі. Потрібно е, дати собі волю, дати волю своїй жіночності, дати волю своїй ніжності, дати волю е, своїй такій, знаєте, е, трошечки дитячості, е, перестати грубити, наприклад, людям. Е, станьте добрішими, елементарно добрішими. Не закривайте себе у цій, в цій золотій клітці, типу, що вам можна, а що не можна. Хто це придумав? Хто придумав такі правила? Живіть так, як вам кайфово. Це вже потрібно було зробити дуже давно. Жити так, як вам кайфово. І все одно, що будуть казати люди. Скільки я чула таких висловів, особливо від старших людей та навіть від своїх батьків, коли вони кажуть, а що там сусіди скажуть, а що там люди скажуть, а, а колись у наших бабусів, дідусів такі були чомусь пріоритети, типу, щоб там е, у нас на подвір'ї там, чи перед будинком все було гарно, у будинку все одно як, аби люди бачили, що все прекрасно. Ну, це просто настільки якось дивно для мене, тому що яка різниця, що скажуть люди? Головне, що відчуваєте ви, головне, як ви живете, тому що ви живете для себе, не для інших людей. Ніхто не турбується, як ви себе почуваєте, чи вам потрібна допомога. Ну, тобто, ви самі є відповідальними за своє життя. Так чому, для чого слухати інших людей і е, рівнятися на них і бути нещасливим? Будьте щасливі, це найголовніше. І кайфуйте, кайфуйте від свого життя. Воно одне. Тут, на нашій землі, воно одне. І ми зовсім не знаємо, що буде завтра, що буде через годину чи через хвилину. Тому цінуйте це, кайфуйте, не слухайте нікого. Слухайте своє серце, слухайте свою душу. Це вже давно потрібно було зробити у вашому житті. Просто кайфувати, відкритися, кайфувати. Ще що? Для кого актуально? Відкритися для любові. Тому що любов є, можливо, у вас ранили у вашому житті, можливо, розбивали вам серденько, можливо, зраджували. Таке буває, так, це дуже сумно. Але давно пора відкритися для кохання, тому що воно є, воно існує. І поки ми не пустимо його в своє серденько, ми не зможемо відчути повною мірою те, що те прекрасне почуття. Тому що ми завжди, от як ну, тільки стається якась така травма, людина завжди закривається і все. Типу вона не хоче більше пускати в своє життя інших людей, тому що вже переживає, вже не має довіри. Думає, можливо, знову трапиться так само. Не хочеться робити собі боляче, правда? Але давно, давно пора відкрити себе для нового, для нової дружби, для нового кохання, для кого це актуально. Можливо, для нової професії, для чогось нового, для нових відчуттів.
які вам будуть по кайфу, які вам будуть по серцю, які будуть приносити вам задоволення, любов до життя, багато великий спектр різних прекрасних, різних чудових емоцій. Це потрібно було зробити давно, тому що, можливо, ви вже настільки давно себе почуваєте самотнім, хтось з вас, можливо, вже давно такий самотній, або е, так давно закрив своє серденько, так давно закрив себе в оцій такій клітці, в оцій такій е, бульбашці, що навіть відчуває себе якимось таким обділеним, е, пригніченим, засмученим. Це ненормально. Це ненормально, час відкритись, час е, відчути знову ту жагу до життя, взагалі, яке життя прекрасне, яке воно кайфове. Це потрібно відчувати кожної хвилини і дякувати за те, що ми взагалі прокидаємося зранку, тому що ми чомусь почали е, сприймати своє життя і те, взагалі, що в ньому відбувається навіть хорошого, як ніби так воно і має бути. Але ні, потрібно дякувати завжди, бути вдячними. Коли ми вдячні, тоді до нас приходить ще більше всього хорошого. Про це потрібно пам'ятати і це потрібно робити. Так, що ще? Так, тут знову мені виходить те, що е, перестати, можливо, якщо хтось з вас е, у відносинах, не знаю, в дружбі, взагалі з іншими людьми, е, старається маніпулювати е, іншими людьми, знову ж таки, е, підвищуючи цим свою самооцінку чи якось е, покращуючи собі життя таким чином, ви розбиваєте іншим людям серце, ви псуєте іншим людям таким чином е, життя, можна сказати, і це не добре. Це потрібно перестати робити, перестати робити іншим людям боляче, тому що це завжди повертається, і це не принесе вам ніякої користі, можливо, тільки якусь оту радість в цю секунду, але потім ви будете жалкувати. Тому це вам не потрібно. Бережіть серденько своє, бережіть серденько інших людей, і тоді вам буде все прекрасно, і у вас буде життя складатися якнайкраще. Таке вже схоже в нас було. Я так розумію, що карти просто хочуть нам глибше відкрити цю тему, але я думаю, що для вас вже зрозуміло, що шкодити іншим людям завдяки своїм ці... для своїх цілей, краще сказати, це не дуже добре і не варто такого робити. І так, давайте ще подивимось поради.
Подивимось поради. Що вам варто робити, аби ваше життя покращилось? Тому що ми дивимось все, що, що би приносило вам користь. Поради від карт і від Всесвіту для вас. Найголовніша порада, яку е, несуть карти, це те, що потрібно перестати чекати, перестати е, думати просто, перестати взагалі очікувати чогось від життя і очікувати чогось від людей. Не ідеалізувати нічого в цьому світі, тому що якщо ми ідеалізуємо, ми потім дуже легко можемо розчаруватися. Тому порада: не очікувати чогось від життя чи від людей і не ідеалізувати, не знаючи, наприклад, чи людини, чи ситуації, яка з вами відбувається. Просто будьте у гармонії з собою, просто більше думайте про те, як можете ви там, наприклад, налагодити якісь там свої, свої нюанси у своєму житті, не задумуючись про те, що там хто може зробити, чи хто як до вас відноситься. Просто живіть, просто кайфуйте, будьте у гармонії з собою, не задумуйтесь над іншими людьми, не задумуйтесь над життям інших людей, просто кайфуйте і будьте у мирі з собою. Найголовніше. Тоді ви зможете позбутися отого шторму, позбутися того негативу і тих, тої бурі емоцій, таких негативних, яких, які ви можете переживати зараз. Така порада від карт. Беріть собі до уваги, кому це актуально. І па-па!